Доброго здоров'я всім, <clears throat> дорогі друзі, підписники нашого каналу. Вітаємо всіх з Новим роком. Всіх, всіх благ всім. Всього самого найкращого, мирного неба. Сьогодні ми маємо 5 січня вже 24-го року. Місто Дубровиця. Треба забрати John Deere 1042. Тут у їх снігу багато. Чи багато впало, чи мало розтало. Бо в нас удома снігу майже немає. Було багато, але він весь розтав, ішов дощ, сніг розтав. Оце в Дубровиці річка Горинь. Тут отака вона. Вона десь там за Дубровицею далі з'єднується Горинь і Случ в одне русло і впадають десь там далі в Прип'ять. На мосту слизько. Сьогодні ми взяли великого прицепа, комбайн трошки зависокий, 3,5 метри, не знаю, що там буде. Чи будемо знімати йому колеса, чи будемо їх спускати. Зараз вже там на місці побачимо, що там, як там воно в нас буде получатися. І повеземо ми комбайника Тернопільська область, Волочиськ.
Мабуть, Хмельницька, під Волочиськ.
Це Хмельницька хіба? Чи то Хмельницька, може, область, я навіть не знаю, під Волочиськ. Мабуть, не Хмельницька, мабуть, чи Тернопільська.
Волочиська одна в одній області, а друга в другій.
Угу. Ну, то туди десь повеземо того комбайна. Тут зараз десь буде, сказали переїхати Горинь і направо буде дорога, і там десь зараз буде місце, де. Я сказав, позвонив до хлопців, кажу, хлопці, зніміть покуда жатку, щоб трошки вийшло швидше, то приїду, поки, кажу, знімемо жатку, час буде йти. То вже дзвонять, вже вони підготувалися. І вже ж зараз і 2 часа дня. Але ми сьогодні не поспішали рано через те, що десь там документи на нього ще передали на нову пошту вчора. З Луцька чи з Ковеля ще вони йдуть, то документи будуть аж в другій половині дня. То сьогодні я рано й не їхав на загрузку.
Кадік. Кадік синенький. Чи зелененький, чи синенький. Був я тут. Я тут був, але то вже було давно. Дорога, звісно, так собі. Добре, що взяв великого прицепа, бо думали на машину поставити комбайн, а воно було б високе, то ще десь впало б і комбайн, і машина. А так вже на прицепі буде комбайн, вже жатку положив на машину. Ще нападало снігу, нароставало, ще ця дорога тут так собі, яка була б, а з цим снігом, то ще вона хуже стала. А у той фірмі спереду я там трактора забирав.
Розвертатися десь, давайте. Поперек може.
Тут таке все в льоду. Зараз будемо тягнути лебедку. Ще вправо руля треба було. Ох, пішов. Давай, давай, давай. Давай. Дай трошечки вперед, отпусти вперед. Хорош. Руля вправо дай. Хорош. Отак. Давай, одним махом. Ох, бля. Давай сюди, давай, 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 давай.
Вліво руля, вліво. Ще вліво. Ще вліво. Чуть-чуть. Чуть. Добре, хай так буде, хай буде. То вже багато, ні, то добре, хай так, давай вперед. Хорош, Саня, хорош, ну. Так, комбайна ми загрузили швидко. Ну і так, друзі. Комбайн у нас загружений. Дивились ми його, дивились, ходили, ходили. І вирішили зробити отак. Спустили колеса майже на всю. Спустили колеса до 20 сантиметрів. Є трошки перебор. Таке. Казав той отак, на п'яду. На п'яду є перебор висоти. Десь 4,20, 4 до 4,30 зараз маємо висоти від землі. Не знаю, як воно буде. Я думаю, що заїхати, то воно заїде. Але те, що прийдеться десь штраф заплатити, то, мабуть, без цього не пройде. Вроді би, як подивитися, то він не високо стоїть. Ота жовта криша і знялася, то воно ото по жовту кришу, ото там габарит. А те, що жовте пише кавини, це вже чуть, виходить, як у нас не габарит. 3,30 комбайн зараз. 3,40 комбайн, прицеп 88, ну 4. В районі 4,30. Така у нас вийшла висота. Щось того монету довго нема. Жатка ще не нагружена, вже 3 години. Ну, 3 години, але ще щоб приїхав, жатку кинув. Закріпляли б жатку, десь документи вже вроді каже, вже на новій пошті вже, мабуть, є. Ну, такі є справи наші є. На вулиці вже мороз, мороз трошки є. У їх теж йшов дощ, воно лід, воно блищить, це все блискуче. Дорога буде слизька. Ну, слизька до сарн, тут сніг трохи лежить. Там далі снігу у нас немає. Чи тут їх більше снігу випало, чи пішло менше дощу. Бо у нас пішов дощ вдома і сніг розстав. А тут, може було, я кажу ще раз, може або було більше снігу, або менше дощу.
Так у нас це все діло вийшло. Колеса спустили десь. Так, я думаю, що так будемо їхати. Так, друзі, приїхало у нас Маніту. Вже я розкажу Маніту правильно. Бо то є Маніту. Саня, дойди.
Ложи дальше, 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 Миколка. Ложи за, тут зрізають, потім ти її посунеш. Дальше бери, ще дальше.
Хай тако сюди і положить їх.
Вон потім посунеш тобі.
Хай би він трошки маніту об'їхав, щоб він прилунок.
Вон потім посунеш, ложи. Ложи, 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 ложи. Ще ложи. Потім посунеш, тепер тягай крило назад. Раз, ти сюди положив. О! Огонь! Стоп! А тепер пхай її туди. Не треба.
Треба, треба.
Ну, пхай її сюди. А її можна самому потягнути. А що ж не потягнеш? Вона по желізі зараз посуне нормально. Давай, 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 давай. Впаде.
Все, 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 хлопці, все. Все, погрузка жатки пройшла успішно. Ну і так, дорогі друзі, все, покидаємо місто Дубровицю, документи вже я забрав, прийшли на нову пошту, я їх ще й не розпечатував. Так у конверті мені їх віддали. Тут зараз трохи погана дорога буде. Поначалу, потім буде вже краща дорога. Отак і у нас захід сонця. Не знаю, що я буду вночі знімати, звісно. Вже, мабуть, завтра буде, зйомка буде вже, мабуть, завтрашня. Розгрузка. Доїду.
Доброго здоров'я, друзі, підписники каналу. Село Поляни, Хмельницька область. Не знімав я дороги вчора через те, що я приїхав сюди 11:30, ну десь майже 11:30 ночі. Це вже Хмельницька область, якраз я в'їхав з Тернопільської в Хмельницьку і зразу направо тут. Вже я це діло все розкріпив, хлопці качають колеса. Щасливий власник вже сидить в кабіні. Може, помахає рукою. Якщо буде видно, звісно. <laughs> Качаємо колеса, будемо спускати цього агрегата на землю. Завели, вже він працює.
Я найперше навігація була.
Мабуть, маячок там був.
Навігація. А може маячок?
Поставте, блядь, знати.
Трошки приморозок сьогодні тут.
Блогер, блогер.
Зараз ще одне колесо накачаємо. Ну, покажись.
А.
Покажись, хто качає колеса, щоб побачили в Ютубі. <laughs>
Чули, я касаю, блядь, в Ютуб. В Ютуб, блядь.
Ну, зараз докачаємо колесо і будемо з'їжджати. Будемо з'їжджати. Чоловік каже, що вже в його не перший комбайн. Чуть-чуть. Давай, все. Не-не-не-не-не. Ну, вроді би починає їхати. Хай так іде, але не тормози. Пусти сцепляння, хай йде і все, пішов. Не тормози, пусти на самий малий, хай йде. Давай. Хай йде, хай йде, хай йде.
О, послухав чоловік, що сказав не тормози, і добре з'їхав. А то беруть тормозять, стає все боком. Так, розгрузочка Джон Діра пройшла успішно. Зараз я позматую це все діло, приїде ще якийсь маніпулятор, знімемо жатку, і я буду виїжджати додому. І так, друзі, приїхали до нас такі спеціалісти, молоді, дафом. Зараз знімемо жатку, де я вже буду розгружати. Комбайн стоїть вже. Я так зрозумів, що вже ці всі клинки лежать, хочуть вони його поставити, зразу жатку прицепити, мабуть, хочуть. Може, їм ще додому треба їхати. Пойди, пойди, будь ласка, мені з тієї сторони ремня отцепиш отого там. Як він почне підіймати.
Ну так че.
Що, не може зацепити?
Крючок менше.
А.
Я тебе потягнуло.
А цей угольник може не вдержить, да?
Може я його на все це во треба було, ні? Так не пропхаю.
Що, не можна протягнути?
Трошки буде зле, Саня. Я не зачеплю за гачок, поняв?
Чуєш? А ось сюди, бери за цього угольника сюди. Отак, за угольника. Хопа, взяв.
Що?
Бери за цього угольника.
Тут треба звітам і звітам брати за угольник.
Бери, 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 за угольника. Він не дорветься.
Ну такого за низ.
Да, з-під низу бери.
О.
О, і мабуть, і тут так уже. Щоб було однаково.
Та-та-та. Ти хоче нахуй може. Може, ну а що? Ти що, скільки? А вони мені так скільки. Але відкидати сюди.
Ну, станьте, оберніться, то вас потім не буде де ніде зафіксувати вже.
Да?
Ну, подйомщику. Ну, давайте, хлопці, потихеньку. А ти такі ремня мені там отцепи, а то він зараз, щоб не оборвав ремня.
А вона туди не піде?
Пойде, пойде, хай нехай. Воно мусить так піти, бо вона там вже її переважує. Сипіте ремня. Опа. Я змотаю сам. Стрілу ще вище, хай поза кабіною заведе. Саме таке треба знімати, бо ж саме дивляться на таке. А то ж...
Як його знять?
Бо як нема проблем, то нема що дивитися.
Ну да.
Ех, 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 ех.
Боже, машина! Не кричи!
Поверніть, поверніть, поверніть жатку. Бо ж дафа ж, шкода дафа такого гарного.
Потім крутить, тримає. Ти хочеш він поможе. Мунив попереку.
Я одведи трошки туди ще її.
Я сказав пальці ти познімати. Бо зараз ложу воно спочатку так.
Нічого не буде, вже так було. Вони змортизують.
Ну що робимо? Ложи, що там?
Ну і так, друзі, скажемо, що розгрузка наша вже закінчена. Приїхали хлопці таким Санта-Фе. Що ще по дорозі, може, зніму, буду їхати. Не буду казати цей раз всім пока.
А що, так там підніме як хочеш.
Так, хлопці будуть цеплять жатку, а я буду їхати додому. Все, хлопці жатку вже зацепили. Ну що, хлопці, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, як зараз сьогодні кажуть.
Лайки.
І хай вам щастить.
Хай вам теж, щасливо здоров'я.
Тут так. О.
Щасливого дядька свого.
<laughs> Все, пока. І так, друзі, 9 годин ранку. Розгрузив я <clears throat> Джон Діра і їдемо додому. Трошки покажу вдень дорогу, де я був. Щось трошки покажу через те, що Тернопіль наліво, Хмельницький направо. Через те, що я вже наголошував неодноразово, день малий. Як є погрузка, то нема розгрузки. Як була погрузка і розгрузка, то нема. То не показав дорогу. Хай вже їдуть. Хто спішить крепше, я з камерою. Це туди вроді чи Волочиськ, чи під Волочиськ. Через дорогу. Молоковоз їде, Сканія. Волочиськ. Зупинка пише Волочиськ. Це Волочиськ буде, значить, Хмельницька область, Волочиськ, а під Волочиськ буде Тернопільська область. Тесла поїхала. На батарейках. Зніму ще зараз, де межує Тернопільська область з Хмельницькою, там така, таке місце зроблене. Казали поляки доладні. Якось ніколи я там його не показував, мабуть. Може один раз, а може і ні. Може давно вже то було. Старий хазяїн продав комбайна, нема що молотить, нема землі. А новий хазяїн каже, є що молотить, земля є. Тут землі кругом багато. І земля така, не така, як там, де звідки він приїхав, звісно. Тут земля добра.
Десь треба випити кави буде зупинитися. Хотів зварити своє. Ай, приїхали вони вже на розгрузку. Ще було темновато, то я й не знімав зразу. Отак починається Тернопільська область. З таких бесідочок. Альтанки, чи як вони зараз називаються. От вже ми в'їхали в Тернопільську область. До Тернополя 40 кілометрів тут. Приблизно. І так, друзі, Тернопіль. Нам тут по Тернополю їхати небагато. Сьогодні у нас субота. Трафік невеликий. Вихідний, мабуть, вихідний день сьогодні. Зараз буває мало вихідних, але я думаю, що сьогодні вихідний. Ну, може, я, друзі, на цьому і буду закінчувати зйомку. Рейс наш закінчено. Джон Діра доставили щасливому власнику. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і пока. Всім пока.